Позовні заяви від колекторських компаній. Дебт Форс, Коллект Центр, Споживчий Центр, які там ще Європейська агенція повернення боргів, фінансова компанія, Європейська агенція з повернення боргів, хто там зараз ще подає заяви, дуже багато бізнес-позика, банки деякі звертаються, кредит-капітал, інші, які, можливо, вас також, так би мовити, не хочуть залишити в спокої. Ми будемо сьогодні говорити про кредитні правовідносини і чому ці всі позовні заяви в більшості, так, дев'яносто відсотків, дев'яносто два відсотки є протиправними з найбільш нарахованими відсотками, аніж мають право. І це дуже важливі речі, тому що, відповідно, це є підставою для того, щоб відкинути позовну заяву. Але, на жаль, для вас, вам потрібно заявляти свої аргументи, оскільки в більшості випадків такі компанії, ем, вони хочуть, щоб ви нічого не робили, і суд виносив рішення за наявними матеріалами справи. А, наприклад, ми їм дуже заважаємо, тому що активно скасовуємо виконавчі написи нотаріуса, які вони безпідставно отримують і незаконно стягують з вас кошти. Вони направляють позовні заяви, ми направляємо відзиви і відхиляємо їх там е, перегріті відсотки. Отже, про це ми будемо говорити в цьому відео. А на початку, як завжди, перевіряйте підписку, вподобайку, дзвіночок. Тут все про ваші права. Для того, щоб зрозуміти, в чому є проблема все ж таки нарахування цих клятих відсотків по кредитам, потрібно зрозуміти сутність, природа кредитних зобов'язань. Так? Що таке кредит? Так? Це кошти, які тимчасово надані в користування споживачу за певну грошову винагороду. Які важливі речі? Кошти надані на певний час за певну винагороду. Все. Тобто ви маєте розуміти, що це дуже важливі моменти, тому що дуже багато в тіктоках розповідають в інших соціальних мережах про те, що е, там можна все повертати за тіло кредитів тощо. Це в більшості випадків брехня, тому що фактично це є лише можливістю привернути вашу увагу, щоб вас обманути як споживача. Так? Є недобросовісні компанії, організації, які намагаються таким чином допомогти, хоча фактично не допомагають, тому що уповати на повернення лише тіла кредиту неможливо, тому що в сутності кредитних зобов'язань це все ж таки надання коштів за певну винагороду на певний час. Проте, Коли ми кажемо про певний час, ми кажемо, що кредит не може бути безкінечним, так? Тобто всього є початок, всього є кінець, так? Філософські деякі речі. І е, в кредитах це також передбачається. І якщо в вашому кредитному договорі вказується, що термін кредитування п'ятнадцять днів або тридцять днів, це каже, що термін нарахування відсотків п'ятнадцять днів, тридцять днів, сто днів, триста шістдесят п'ять днів. Тобто, в залежності від того, які умови ви, ви підписали. І відповідно зараз там колект-центр, споживчий центр, там ці всі контори, Європейська агенція повернення боргів, тощо, вони придбали дуже великі пакети цих кредитів, по яким є заборгованість, відповідно, і вимагають ці кошти, забуваючи цю фундаментальну річ, терміни нарахування відсотків обмежуються терміном кредиту. Проте потрібно зауважити, що тут не має бути пролонгації тощо. Тому якщо вам пропонують пролонгувати договір, якщо вам пропонують там додат, додаткову угоду тощо, ніколи не погоджуйтесь на це, тому що це, ну, зле для вас. Все, баста. Не потрібно це робити. Не пролонгуйте, нічого не робіть. Принаймні, поки не поспілкуєтесь з юристом. Реструктуризацію тощо не потрібно це робити. Ви маєте просто ставитись до умов договору. Фактично, якщо у вас такі умови договору, то ви в виграшній ситуації. І в дев'яносто дев'яти відсотків випадків, якщо вам пропонують пролонгацію тощо, це лише для того, щоб законно надалі нараховувати відсотки. В той момент, коли у вас на той момент вже незаконно нараховують відсотки, і вони хочуть лише це, так би мовити, узаконити через ваш підпис. Отже, не потрібно це вестись. І фактично, в такому випадку вони можуть подати позовну заяву, і вони зараз їх активно подають по цим кредитам, вимагаючи сто тисяч, двісті тисяч, мільйони, коли фактично там тіло кредиту п'ять тисяч гривень, а відсотки мають бути там тисяча шістсот п'ятдесят гривень. І загалом там шість тисяч з половиною гривень – це максимум, що вони можуть вимагати. І їм це не подобається. Люди, які себе не захищають, на жаль, страждають, тому що суд е, справедливо обмежений в тому, щоб вас захищати, тому що суд – це все ж таки щось безстороннє, так? Е, перевіряючи лише законність. Так, е, є судді, дійсно, які ретельно розбираються в кожному моменті і навіть звертають увагу на те, на що ми не звертали свою увагу. Наприклад, ми це там відмічаємо собі, що в майбутньому звертати увагу на це, ми переглядаємо інші справи, так? Тому що знати все на світі нереально, це нормальні речі, ми знаємо достатньо про кредитні правовідносини, але коли суддя звертає увагу на якусь дрібницю, яку ніхто ніколи не казав, але це, відповідно, буває, ми це фіксуємо. І там іноді, і нещодавно на судовому засіданні так і відбулося. Суд звернув на це увагу, ми підхопили цей момент, розвили і фактично залишили без задоволення позовну заяву кредиторів. І фактично, в даному випадку, вони там вимагають ці кошти, і ви маєте захищатись. Ви маєте подавати відзив на позовну заяву, ви маєте там себе захищати. Так, ви можете сказати, що я нічого не брав, я нічого не визнаю. То, ну, в такому випадку ви лише втратите кошти, тому що ваша пасивність переросте в заочне рішення. Заочне рішення буде підставою для отримання виконавчого листа, виконавчий лист передадуть до виконання, заблокують рахунок, стягнуть кошти безпідставно. Далі, можливо, переглянути заочне рішення тощо, але це вже буде складніше, тому що буде е, на вас такий механізм тиску через відкрите виконавче провадження, заблоковані рахунки тощо. Отже, давайте глянемо трішки практики, яка була нещодавно. Можете побачити один з рішень суду. Тут, відповідно, буде обмеження в інформації про клієнтів, номер справи все є. Ви можете побачити, що позов задовольнити частково, стягнути на користь колект-центру заборгованість в сумі фактично сім тисяч чотириста шістдесят сім гривень п'ятдесят копійок, судовий збір, пропорційне зменшення витрат на професійну правничу допомогу, хоча ми просили менше, але ну, суд так вирішив, клієнтка була більш ніж задоволена. Тут вся мотивація є, ви можете відкрити, почитати, посилання на це я можу залишити в описі під цим відео, але на що прошу звернути вашу увагу. Ткаченко звернулась від колект-центру, де прохала стягнути фактично сорок п'ять тисяч чотириста тридцять гривень п'ятдесят копійок і судові витрати дві тисячі чотириста двадцять дві гривни і тринадцять тисяч правничої допомоги. Тобто хотіли тринадцять тисяч, отримали тисячу чимось. Ну, це не так погано. Відповідно, посилаючи на те, що вони придбали там у вердикт капіталу тощо цей кредитний договір, відповідно, ми там подали свої зауваження, ми просили відмовити позовній заяві, посилаючись на те, що користування було лише п'ятнадцять днів, тобто до п'ятого десятого двадцять першого року, зі сплатою процентів за користування згідно пункту один п'ять договору. Там, до речі, вони дуже-дуже посилались на те, що там була пролонгація тощо, я кажу про те, що там не було тої пролонгації. Ну, тобто, як ви можете довести, що пролонгація та відбулась? Ніяк. Суд зі мною погодився, кажучи про те, що Фактично ем, не було цієї пролонгації, не було жодного доказу цього, а фактично до умов договору лише тисяча шістсот шістдесят сім гривень п'ятдесят копійок відсотків з комісією всі разом за весь час користування вони мали право вимагати. Так, там були деякі суперечки, ми це все розглянули, вони там посилали, що ні, вони там хочуть. Вот. А, відповідно, тут відеоконференція пішла, ми також подали відеоконференцію. А, вот, відповідно, суд там посилається на те, що встановлено так дійсно ці умови, і в кінці все ж таки наші тези спрацювали, суд, а, відповідно, скасував, а, ну, залишив без задоволення ці перегріті відсотки, і фактично замість тринадцяти тисяч, там ми ще три тисячі, я так розумію, взагалі прибрали, і відповідно зменшили до тисячі шістсот сорок чотири гривни правничу допомогу, п'ятсот гривень судовий збір, тобто пропорційно ви можете розуміти, що під час звернення до суду вони сплатили дві тисячі чотириста гривень, двадцять дві, дві тисячі чотириста двадцять дві гривни, а задовольнили частково, отже, лише п'ятсот гривень там стягнули. І е, сім тисяч п'ятсот. Тобто фактично замість майже п'ят-, майже шістдесяти тисяч гривень. Це перше нещодавне рішення, воно датується дев'ятнадцятим листопада двадцять четвертого року, Бузький районний суд. Навіть було дуже цікаво, що е, суддя вже був готовий йти в нарадчу кімнату, вносити рішення, перевіривши документи, зупинився, повернувся, поновив провадження, е, задав деякі уточнення, е, пояснення, е, тому що, звісно, е, дійсно ми звернули увагу, що там не було нарахувань, е, вірних розрахунків, точніше, і відклали, надали час на додаткові пояснення десь близько місяця, щоб ми навели свої аргументи. І в кінці все ж таки звернув увагу на наші аргументи, і, відповідно, фактично наш відзив і став рішенням, тому що ті моменти, де ми казали, що це безпідставно, суд погодився. Є також, це було Коллект-центр, це і також є Коллект-центр, нове рішення дев'ятого грудня двадцять четвертого року. Це лише вступна резолютивна частина Горохівського районного суду. В публічному доступі ви можете так побачити номер справи, залишу посилання на це. Тут немає самої мотивації чомусь все ще, хоча ми повний текст отримали, я не можу його надати, тому що там будуть персональні дані. Так, але тут взагалі повністю відмовлено в позовній заяві. Там загалом сам по собі позов невеликий. Там був спір двадцять тисяч гривень.
В судовому контексті, так, позовних вимог тощо, це все ж таки невеликі суми, але вони все ж таки є. І фактично звернулись проти клієнтки в суд, вимагаючи двадцять з чимось тисяч гривень за той кредит, який вона фактично сплатила. І це було саме дивне, тому що фактично в двадцять першому році первинний кредитор підтвердив, що там були нарахування, але кредитори захотіли більше грошей, як то кажуть, жадність фраєра згубила. Вони вирішили подати позов до суду. Сплатили судовий збір, правничу допомогу тощо, тому що вони там також вимагали тринадцять тисяч, якщо я не помиляюсь, це стандартна у колект-центра ставка, вони звертаються до адвокатського об'єднання одного того ж самого. І відповідно все це подали, ми звернули увагу на те, що, вибачте, але цей кредит сплачений. Ось підтвердження, пролонгації не було, вони дуже лютували, хотіли, щоб ми визнали відповідно пролонгацію. І ем, таким чином би узаконили їх нарахування відсотків. Але, ну, мене не проведеш, я, відповідно, не буду визнавати такі речі проти клієнта, коли цього дійсно не відбувалось. Я зауважив суду, що пролонгації не було і жодних доказів її вчинення не було, ні договору пролонгації, ні якихось додаткових умов тощо. Суд погодився. Вони там е, нараховували три відсотки річних, шістсот двадцять п'яту статтю Цивільного кодексу, санкції тощо. Але все це е, скасувалось, е, фактично залишили е, без задоволення в повному обсязі, стягнули на користь клієнтки трішки витрат по суду, і відповідно, ну, ви можете тут все побачити, і відповідно таким чином залишили. Звісно, що по першій справі, що по другій справі, ми чекаємо, що, скоріш за все, буде апеляція, там по першій справі ось-ось там набере рішення законної сили, по другій справі воно нещодавно лише було винесено, отже, ми гадаємо, що так чи інакше може бути апеляція, але ми до цього готові, тому що правда на нашому боці. І це говорить про те, що в тому випадку і іншому випадку клієнти своєчасно звернулись до допомоги. Отримали позов, написали, ми відповідно встигли надати всі необхідні пояснення, звернулись до суду, приєднались, якщо це необхідно, так, відеоконференція працює, ми приєднуємось, там, захищаємось і, відповідно, маємо позитивні речі. Тобто замість шістдесяти тисяч, там, сім п'ятсот, замість двадцяти з чимось тисяч, плюс там правнича допомога, то, що там загалом тисяч сорок, напевно, було, я так не скажу, знову ж таки, буде повний текст, ви зможете самостійно цим ознайомитись. Ви побачили номера справи, це публічна інформація, посилання я залишу в описі під цим відео. Замість майже сорока тисяч нуль взагалі, так?
І е, це, на мій погляд, гарні результати. Є й інші справи, просто це такі е, буквально нещодавно винесено, отже, вирішив показати саме це. Але в Інстаграмі, за посиланням в описі під цим відео, є дуже багато е, відгуків, є актуальні кредити, написи. Е, це дві категорії кредитних зобов'язань, які зараз активно йдуть. І я їх відокремив, там дуже багато рішень, практики, стягнень, скасувань і, відповідно, захисту наших клієнтів. І е, таким чином, і цим відео я хочу показати, щоб ви не лякались позовних заяв від кредиторів, але й не залишали їх без уваги, тому що якщо ви просто так будете їх залишати, нехай воно само пройде, це гарне не буде. Е, антиприклади. Буквально днями писала жіночка, е, відкрили виконавче провадження, заблокували рахунки. Я кажу, отримували позовну заяву по суду? Вона каже, так. А чому не звернулись? Це було чотири-п'ять місяців тому. А я там не розуміюсь в цьому. Не розумієтесь, так зверніться по допомогу, якщо ви не розумієте. І це нормально, вас ніхто не, е, вам не відмовить. В мене правило. Ми розбираємося в ситуації, якщо можемо допомогти, працюємо. Якщо ні, то ні. І ми перевіряємо ці моменти. Так, в її випадку окремому там не було дуже багато шансів щось там виправити, але ставлення щодо ситуації. Надійшла позовна заява, ну ви ж відкриваєте конверт, бачите, позовна заява до суду. Не залишайте це поза увагою, це дуже важливо. Інший антиприклад. Пише також жіночка. Потрібна допомога, там кредитний договір тощо, вимагають якісь люті кредити. Ми також допомагаємо закривати без суду е, ці кредити, але робити це вірно, так, в тих випадках, коли це можливо. А ми питаємо, будь ласка, надайте договір, завантажте його тощо. Я не зберігала доступу до креди-, до кабінету немає. Будь ласка, якщо у вас є там певні договори, немає значення які, кредитні договори, куплі-продажі тощо, будь-які документи, зберігайте їх, робіть копію, фотокопію, робіть скани. Це важливо, це допоможе вам і захистить ваші права. Звісно, коли ми кажемо про кредитні договори, у нас є варіанти витребувати з кредитора тощо, але це є і ускладненням, по-перше. По-друге, вони можуть не надавати принципово, це може дуже затягувати час. А коли ці договори є у вас, ми одразу робимо, розуміємо, чи можемо працювати чи ні, чи буде сенс чи ні. А коли так кіт в мішку, ну, нащо, так? І відповідно в даному випадку ви витрачаєте кошти, тому що ми просто так працювати не будемо. Ми отримуємо ці документи, розуміємо, що ми нічого не можемо зрозумі-, зробити. Фактично, ви залишаєтесь в той же ситуації, тому що у вас єдиний вихід дійсно сплатити по кредиту, який ви самостійно уклали.
І ви витратили на це кошти. А якщо у вас є все збережено, надаєте, особливо коли ви сплачуєте, будь ласка, є, знову ж таки, клієнтка одна з тих, що я вказував, в неї декілька судових проваджень, вона сплачувала по кредиту по-іншому і не може надати квитанції, тому що вона робила це через iBox і не зберегла квитанції. Так, ми зараз витребуємо ці докази, але це ж важливо. І, відповідно, це ваші кошти. Зберігайте, будь ласка, всі квитанції про сплати, договори, заявки тощо, все-все-все зберігайте. Це принципово впливає на розгляд справи в суді. І буде вам щастя. Якщо ви маєте виконавче провадження про стягнення з вас коштів на підставі виконавчого напису нотаріуса, взагалі будемо скасовувати ці всі речі, тому що це абсолютно незаконна річ. Пишіть. Якщо стосовно вас подали позовну заяву і намагаються стягувати кошти в суді тощо, пишіть, допоможемо. Якщо вам потрібна консультація тощо, закриття кредитів тощо без суду, пишіть. Ми займаємось кредитами будь-якої складності. Якщо ми можемо допомогти, будемо допомагати. Всі посилання на соціальні мережі, відгуки тощо в описі під цим відео, посилання на рішення, номер справи, то що я показував, відповідно також залишаю в описі під цим відео. І, як завжди, якщо у вас залишаються якісь запитання, пишіть в коментарях під цим відео і знаєте, захищаєте свої права.